Чому один ВК вважає Quantum більше розблокування, ніж AGI? Квантові розрахунки – ставка на майбутнє чи ілюзію підприємства. У світі венчурних інвестицій, де ставки високі, а ризик є невід'ємною частиною гри, особливо цікаво спостерігати за стратегіями інвесторів, які обирають найбільш перспективні напрямки розвитку. Нещодавнє інтерв'ю з Алексом фон Тубелом, засновником натхненного капіталу, викликало широкий резонанс, оскільки вона заявила про своє переконання, що квантові розрахунки є більш значною можливістю, ніж штучний загальний інтелект, AGI. Її ставка на квантові технології, незважаючи на усвідомлення потенційних ризиків, змушує вас думати, це далеко не цензурне рішення чи лише інший приклад венчурної ейфорії. Я, як людина, яка активно стежить за розвитком технологій та маючи досвід у галузі інновацій, вважаю, що питання перспектив квантових обчислень вимагає більш глибокого аналізу, ніж просте порівняння з AGI. Хоча фон Тобел, звичайно, заслуговує на повагу до його мужності та готовності йти проти течії, необхідно врахувати ряд факторів, перш ніж зробити однозначні висновки. Квантові розрахунки, що це таке і чому вони такі привабливі? Перш ніж зануритися в аналіз натхненної стратегії капітальних інвестицій, важливо зрозуміти суть квантових розрахунків. На відміну від класичних комп'ютерів, які працюють з бітами, які є 0 або 1, квантові комп'ютери використовують кубики. Завдяки принципам квантової механіки, кубики можуть перебувати в стані суперпозиції, що представляє в той же час 0 і 1. Це дозволяє квантовим комп'ютерам виконувати складні обчислення, недоступні для класичних машин. Потенційні застосування квантових розрахунків справді революційні. Розробка нових матеріалів, квантові моделювання дозволять створювати матеріали із зазначеними властивостями, які відкриють нові можливості в різних галузях, від енергетики до будівництва. Медицина та фармацевтичні препарати, квантові розрахунки прискорять процес розробки нових препаратів та методів лікування, що дозволить імітувати складні біологічні процеси з безпрецедентною точністю. Фінансовий аналіз, квантові алгоритми дозволять більш точний аналіз фінансових ринків, визначати приховані закономірності та оптимізувати інвестиційні стратегії. Оптимізація логістики, квантові розрахунки допоможуть вирішити складні завдання з оптимізації в логістиці та ланцюгах поставок, зменшити витрати та підвищити ефективність. Чому квантові розрахунки можуть перевершити AGI? Фон Тобель стверджує, що квантові розрахунки можуть стати двигуном майбутніх наукових відкриттів, перевершуючи значення AGI.
Її аргументи досить переконливі. Обчислювальні обмеження AGI. Розробка AGI вимагає величезних обчислювальних ресурсів, які навіть найпотужніші сучасні комп'ютери не в змозі забезпечити. Квантові комп'ютери, завдяки їх здатності проводити складні розрахунки, можуть бути запорукою подолання цих обмежень. Наукові відкриття як каталізатор розвитку. Фонтобель справедливо зазначає, що квантові розрахунки можуть стати каталізатором наукових відкриттів, що, в свою чергу, призведе до розробки нових технологій та продуктів. Відсутність квантових експертів. Вона підкреслює, що у світі існує лише кілька сотень кваліфікованих фахівців, що створює унікальну можливість для венчурних інвесторів, які можуть залучати та утримувати талановитих фахівців. Ризики та виклики на шляху до квантової революції. Незважаючи на величезний потенціал, квантові розрахунки стикаються з низкою серйозних ризиків та проблем. Технологічна складність, розробка та створення квантових комп'ютерів – це надзвичайно складне завдання, яке вимагає величезних інвестицій та передових знань у галузі фізики, математики та інженерії. Нестабільність кубіну, куби піддаються шуму та зовнішніх факторів, що призводить до обчислювальних помилок. Стабілізація кубів та розробка методів виправлення помилок є одним з основних завдань квантових дослідників. Висока вартість, квантові комп'ютери – це надзвичайно дорогі пристрої, доступні лише для обмеженої кількості організацій та установ. Відсутність універсальних квантових алгоритмів, поки що існує лише невелика кількість квантових алгоритмів, які можуть перевершити класичні алгоритми. Розробка нових квантових алгоритмів є важливим завданням для розширення поля використання квантових розрахунків. Невизначеність часу, незрозуміло, коли квантові комп'ютери досягають рівня, що дозволяє вирішити практично значні проблеми. Подивіться зсередини, як оцінити квантові стартапи. Оцінюючи перспективи квантових стартапів, необхідно враховувати не лише технологічну зрілість, але й команду, бізнес, модель та ринковий потенціал. Команда. Важливо оцінити досвід та кваліфікацію команди, їх здатність залучати та проводити талановитих фахівців. Технологія. Необхідно зрозуміти, який підхід до створення квантового комп'ютера використовує запуск, які його переваги та недоліки порівняно з іншими підходами. Бізнес, модель. Важливо зрозуміти, як стартап планує монетизувати свою технологію, яка є її цільовими клієнтами та якими є його конкурентні переваги.
Ринковий потенціал: необхідно оцінити розмір та перспективи зростання ринку квантових розрахунків, а також потенціал запуску на цьому ринку. Захист інтелектуальної власності: важливо переконатися, що стартап має надійний захист своєї інтелектуальної власності, таких як патенти та авторські права. Висновки: оптимізм обережності. Швидкість Алекса Ван Табіел для квантових розрахунків – сміливий і амбітний крок. Хоча ризики та виклики, що стоять на шляху до квантової революції, очевидні, потенційні переваги від цієї технології справді величезні. Я вважаю, що квантові розрахунки дійсно можуть перевершити AGI за його значущою, але для цього необхідно подолати ряд серйозних технічних та економічних перешкод. Венчурні інвестори, такі як Натхненний капітал, повинні бути обережним оптимізмом, ретельно оцінюючи ризики та можливості, перш ніж робити ставки на квантові стартапи. Зрештою, успіх квантових розрахунків залежатиме від здатності вчених та інженерів вирішувати складні технічні проблеми, а також від здатності підприємців створювати стабільні бізнес-моделі, які можуть монетизувати потенціал цієї революційної технології. У контексті сьогодні квантових розрахунків є не просто науковим експериментом, а потенційний двигун майбутнього, здатний змінити світ, як ми це знаємо. І, можливо, Алекс фон Тобел з її сміливою ставкою на цій трансформації.